І не помиляється на прийомі Журавльова. Догравання в другу зону. Блокує чернівчанки, але м'яч все-таки залишається в грі. Є спроба від Андріана Павлик, піднімає від неї Валентину Осипчук. Осипчук в атаці! Рятує Валентину Осипчук. Сама він захищалася, сама забила. двадцять чотири двадцять чотири третій партії, більше-менше буде визначати на долю цього сету. Оце так гра, оце так інтрига. Ай, браво обом командам, так само, як і за вчорашнє волейбольне свято, так і сьогодні. Успішно приймає Аріна Бойко. Перекидала через блок Андріана Павлик, і було торкання когось із волейболісток Житомира, показ арбітр на вишці Віталій Паршин. Ще один матчбол для Буковинки. Заміна у Житомира. Валерія Кравченко залишає ігрову зону, повертається Анастасія Стрельбицька. Андріана Павлик. Акуратний прийом. Так, забігання. Пом'якшують блоком гості, але закриває монстр блоком Ірина Дегтярьова. Браво капітану Житомира! Просто браво! Знову нічия на табло, продовжується запекле протистояння. Валентин Остапчук в зоні подачі. Павлик на прийомі, до пасової Станіслава Парфіонова, так і четвертої. Ольга Качур. Холоднокровна і безжальна тринадцятка жовто-чорних. Оформлює для Буковинки вже третій матчбол поспіль. Лідія Лучко в зоні подачі. Приймає Варвара Бокацелі, передача четверту. Блокує чернівчанки, але м'яч у повітрі. Ще одна спроба господаря Мандачко. Хитріша діє Яна Журавльова і повертає надії своїй команді. Яна Журавльова неймовірно холоднокровно, неймовірно ювелірно. двадцять шість двадцять шість. Оце так партія. Хоч як там було, але вчора і сьогодні такі поєдинки, які однозначно вболівальники будуть згадувати ще дуже-дуже довго.
Дар'я Бабич, ой, вибачайте, Анастасія Згурська. Є прийом від Адріани Павлик, Станіслав Парфьонов знову передача четверту. Вдало захищалася господки Мадачко, знову Парфьонова четверту, знову звідти постріл від Ольги Качур. І цього разу є. Ох, Ольга Качур! Скільки там, ну, по-справжньому такої завидної агресії в її атаках. Знову матчбол для Буковинки, Станіслава Парфьонова з м'ячем. Рятуються зелено-чорні. Вау, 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 що відбувається? Яка самовідданість! Станіслав Парфьонов знову четверту зону і закриває цей поєдинок. Невгамовна шалена Ольга Качур. Била-била, таки добила. двадцять вісім двадцять шість. І третя партія, як і дві попередні, залишається за підопічними Гарія Єгіазарова.